Футбол – це пристрасть, можливість та мрія мільйонів. Але як знайти свою команду, тренера чи шлях до професійного футболу? Ласкаво просимо у Global Football Platform, першу у світі відкриту футбольну онлайн-платформу, що об'єднує гравців, тренерів, клуби та футбольних агентів з усього світу. Футболісти. Створіть власний інтерактивний профіль за пару кліків, додайте ваші навички і досягнення та отримайте інтеграцію з Transfermarkt, щоб привернути увагу скаутів. Футбольні тренери, заповніть свій бездоганний профіль та отримуйте заявки на індивідуальні та командні тренування. Залучайте нових гравців, не виходячи з дому. Академії, клуби та футбольні агенти. Знайдіть талановитих гравців серед багатьох доступних варіантів на сайті. Просто відправте заявку будь-якому вільному агенту та укладайте контракт з найкращим. Ваша черга діяти. Знайди свою мрію у великому футболі разом з Global Football Platform. Реєструйтеся в пару кліків прямо зараз.